Мої вітання, любі пані та панове, я Світа, і це Milady TV shop. І я знову рада вас бачити в нашому прекрасному ефірі. Боже, я така яскрава в цьому костюмі, я його обожнюю. А ви вже, до речі, собі такий придбали. Якщо ще ні, дзвоніть до нас і хай вам дівчата розкажуть, що це за краса в мене така сьогодні. А ще в мене сьогодні дуже необхідна річ для гардеробу кожної красуні. Дівчата, я не знаю, як я жила раніше без нього. Це мій не просто помічник, це взагалі мій кращий друг. Марінка, sorry. Ні, ну Марінка, звісно, ти мій кращий друг. Але цей відпарювач, ця штука, вона робить дивовижні речі з речами. Хай мене пробачать за тавтологію філологи, але як є. Я Світа, це Milady TV shop і ще один прекрасний пристрій від наших друзів Маджіо, український виробник з італійським дизайном. Це відпарювач для одягу. Це те, що зробить ваш одяг свіжим, красивим, доглянутим. І навіть якщо ваш одяг, ви такі вже його десь списали, ну, поїде на село. Дайте йому ще один шанс. Спробуйте разом з відпарювачем. Я е, впевнена, що ви дуже багато своїх речей врятуєте від заслання в село. Тому ми починаємо дивитися, розглядати, а що ж це за звір такий і на що воно нам треба. А воно нам треба. Тому що це дуже зручно. Відпарювач працює з будь-якою тканиною, нехай то мережево. До речі, дівчата, в кого там мережевні сукні, так, шовк, сатин, постільна білизна, навіть та, що висить красиво, і ви можете її класно відпарити. Я прасувати, чесно кажучи, я не люблю. Але я дуже люблю, коли речі виглядять охайно і доглянуто. І тут нам сьогодні допоможе Маджо, і ми разом з вами його розпакуємо. Я хочу, щоб ви бачили все від початку, від коробки до того, що в цій коробці. І всі вироби Маджо у нас мають гарантію. Обов'язково ми вкладаємо вам гарантійний талон. І е, також мені дуже подобається в пристроях Маджо, що вони естетично красиві. Подивися, ми розпочинаємо вже з пакування, і подивися, яка краса. Подивися на цей довершений дизайн, просто е, як воно, е, цей маленький такий, знаєте, домашній помічник, він мені взагалі схожий на таку якусь космічну якусь таку істоту, е, та, що вміє балакати, знаєш, він зараз скаже тобі: Світа, привіт, я готовий тобі допомогти зробити твої речі <laughs> більш цікавими, більш красивими. Маємо паспорт документу, щоб не, не, ніде не втрапити, так? І е, Про детальна інструкція. Детальна інструкція про е, все про наш помічник. Так, все тут написано перед першим використанням, як тут ним користуватися, обов'язково більш детальна інструкція про відпарювач. Так, все в нас є. Українська мова, доступний людський шрифт. Зараз, секундочку, я вам покажу запобіжні заходи. Ось, будь ласка, подивіться. Шрифт навіть я зі своїм астигматизмом без окулярів бачу. Чесно кажучи, для мене це важливо, що є. Дякую, до речі, компанії Maggio за те, що вони роблять нормальний шрифт і українську мову, і доступно все пояснюють. Тому що я там сьогодні забула, та думаю, так, підгляну, а в мене тут є шпаргалочка. Код товару такий ем же триста двадцять п'ять і а, давайте подивимося. Ну що, ось він такий, дуже красивий. І він е, прямо такий зручний. Бачите, в нього дуже красивий італійський дизайн. І крім того, дуже розкішний функціонал. Друзі, на всю продукцію Maggio, яка у нас є, в нас гарантія два роки, вона буде вкладена всередину, щоб ви не переживали. Ну що, це для мене це ідеальний е, помічник, котрий е, о, справляється з найделікатнішими тканинами. Він швидко е, відпрасовує все. Так, в мене тут вже є розетка, я вже побачила. Е, і е, гарячий пар, до речі, також усуває запахи там від різних, від кухні, там, ну, взагалі будь-які аромати, будь-які запахи, е, освіжити пальто, е, до прикладу. Початкова ціна тисяча дев'ятсот гривень. От я вам скажу так, в мене там пальта, е, пуховики, пальта, якісь там куртки зимові. Щоб їх освіжити, треба їх віднести в, е, хімчистку, так? А хімчистка одна п'ятсот-шістсот гривень, друзі, а це початкова ціна. Тому давайте, будь ласка, дзвоніть. І тисяча п'ятсот гривень вже зараз ціна, і ви побачите, що ця штука вам зекономить і купу часу, і е, ваші речі будуть більш доглянуті і зекономить багато грошей. Ну що, е, схема дуже проста. Взагалі, тут є в нас, е, а, з обох боків, е, максимум, бачите? Ось, тут є максимум. Е, ви можете... Отак, відкрили, правильно? Дивіться, і по рівню налити води. Я буду наливати ось так, щоб тут не розльопати повністю все. Я налью небагато, не хочу, знаєте, переводити, скажімо так. Вам, е, так, дивіться, вам, в принципі, е, вистачить одного, там, знаєте, е, однієї дози, тут двісті п'ятдесят міліграм, набагато. Але дивлячись, що ви будете прасувати, можливо, ви хочете освіжити штори. Я його зараз буду вмикати, йому треба буквально трішечки прогрітися. Гріється він максимально швидко. І в мене є одна футболочка, я вам на прикладі цієї футболочки покажу, як він взагалі працює. Дуже просто. Сюди ви залили воду, є максимум, тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Воду беріть краще все ж таки або фільтровану, так, або з пляшки. І е, не беріть з крану, тому що там все ж таки є фільтр. Ну і взагалі з крану, дивлячись, яка вода, бо може бути жорстка вода. Я його увімкнула, і він зараз починає грітися. Він вже, можливо, ви чуєте цей звук? Чуєте, так? Тобто він вже працює. <clears throat> Йому треба трішки підігрітися і все. В принципі, тут, бачите, вже пара йде. Я не знаю, чи вам видно? Не видно, так? Я хочу, щоб ви побачили, може, якось так на синьому. Вже в мене йде пара, бачите? О, пішла пара. Тобто пара вже йде, і вона достатньо таки потужна, можливо, камера її не піймає нашу хмару, е, ось цього пару, хмару пару, але вона вже є, тобто воно вже працює. І перед першим використанням бажано, щоб він там попрацював, так, <clears throat> він е, е, нагрівається за одну хвилину. Це, звісно, не Феррарі, але швидкість також дуже впевнена. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Наша ціна наступна завдяки вашій активності і вашим дзвінкам. Бачите, в мене вода з пляшки, тому що все ж таки хочеться пристрій берегти. Дуже в нього класна оця насадка, вона, до речі, знімається. Але ж спершу треба було, мабуть, зняти. Так. <laughs> І ще від режисера знижка тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Друзі, одну хвилину, тобто він в мене вже працює. Ось в такому він статичному положенні стоїть, і вам треба просто на, натиснути одну кнопку, все. Більше тут немає ніяких кнопок. І е, в нього така тут, бачите, софт-тач, в нього дуже приємний пластик, він не нагрівається, не перегрівається, ви не опечете собі руки, це не так, як з звичайною праскою, це не звичайна праска. Подивіться, який взагалі ергономічний красивий дизайн. Подивіться, як він гарно виглядає. Ну і для, звісно, він підходить для більш делікатних тканин. А не призначений для сильно пом'ятих речей, тобто якусь таку там варену бавовну, я не знаю, мабуть, він і, і не справиться з нею, тому це більш для делікатних тканин, так? А великий резервуар дозволяє довше використовувати прилад без доливання води. Ця насадка допоможе очистити одяг від ворсу, шерсті та пилу. Треба було її спочатку зняти, але вже як є, вже вона там присутня, так, тому е, краще, якщо ви там перете, о, прасуєте без цієї насадки.
Ось, ідеально підходить і для кашеміру, і для шерсті. Ну, я не знаю, якщо я зараз зніму цю насадку, воно ще не гаряче. Ага, тут є ось така, бачите, подивіться, тут є ось такий язичок, так? Просто ви його підділи і все, і дуже просто. І подивіться, як іде пара. Якщо вам зараз видно, я не знаю, Саша, ти мені скажи, чи тобі видно взагалі, як іде пара? Видно, так. Видно, бачите? Потужно. Так, в мене є тут футболочка, і ми зараз спробуємо разом з вами її трішки привести до ладу, так, наш костюмчик. І будемо дивитися, як він справляється. Просто натиском роблю. Дивіться, не торкайтеся тканини, щоб не залишалася вода, так? І потихеньку, потихеньку ми відпарюємо наші заломчики. І тим самим освіжаємо тканину, так? Е, також це ж пара, уявіть собі, так? Тобто йде антибактеріальна дія, щоб бактерії там знищити погані. Ось. І вже подивіться, як він е, легко його тримати в руці. Головне, щоб ваша там е, розетка дозволяла вам. Так, в принципі, тут є е, нормальний шнур, його вдосталь вистачає. Ось. І потихеньку, потихеньку, не торкаючись, не торкаючись тканини, так, і е, ми його ось так от прасуємо потихеньку, щоб не капала водичка. Тому, коли ви будете е, прасувати, так, не доторкайтеся до тканини, щоб не залишити краплі води, як я вже залишила. Проте це ще ж не все, пані та панове. Для тих, хто подзвонить саме зараз, нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, в мене ще дещо для вас є, любі друзі. Ну це все, це вже медитація. Ти знаєш, це я вже ввійшла в стан медитації, розгладити, очистити, так, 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 очистити і освіжити нашу, а, наш одяг. Друзі, і це ще не все. Для тих, хто подзвонить саме зараз нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, додатково я для, до нашого помічника Маджіо хочу вам додати ще дуже необхідний ось такий в домашньому господарстві набор для, бачите, для шиття. В мене тут є іголочки, і ножниці, і тридцять булавок. В мене тут є нитки, е, напульсник, так, е, є е, гачечки, ще одні булавки і сантиметр. Можемо зараз відкрити прямо з вами. Додатково, ви подивіться, яка класна взагалі пропозиція, тисяча двісті сорок дев'ять гривень ціна, випарювач і ще плюс. Подивіться, яка краса. Ось, до речі, такий кейс, і воно ще дуже гарно виглядає, подивись.
Ти можеш брати запакований, якщо можна, я розпакую. Але в мене немає нігтів його розпакувати. Так, в мене тут ось, будь ласка, подивіться, голочки. Такий набір попелюшка, я б його назвала. І хочу розпакувати зараз вже. Ну, вже чекайте, що ж, друзі, ви дзвоніть, ви не чекайте, ви дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. І е, також, так, а з якого боку, а з цього боку. Ви бачите, все новесеньке, запаковане е, і придумали для вас так, щоб я його не відкрила. Ну, все так. Ага. О, скільки тут всього, трішки розсипала. Подивися, скільки багатства. Клас! Все зараз, це все складуть мої помічники, чого воно повисипалося. Але подивися, скільки тут шпильок, і гудзики, і нитки, і весь набор ниток є. І е, все, що необхідно, і на, на пульсник, так, на, на пальчик, як він називається, на персток, так? І купа всяких красивих е, булавочок, е, така булавка з застібкою, гудзички, сантиметр. Знаєш, це таке, я зараз буду якраз їхати в подорож на деякий час. І ось таку штучку мені дуже-дуже треба. Дуже класна штучка. Ну, дівчата, це ви все з цим всім розберетеся. Головне, що в ньому для всіх цих речей вже є місце, так? Тобто вже місце буде, хатинка буде тут для цих речей вже є. Ось і булавки, і, е, бачиш, і гудзики білі, і тут навіть є ось ці е, такі гачки, ти бачиш? Пришила, це дівчата це знають, на що воно треба, гачки дівчачі. І навіть є і ножнички, і цілий набірчик для вас, дівчата. Все для вас, все для вас, мої любі. Тому, будь ласка, замовляйте відпарювач Маджіо ем же триста двадцять п'ять. І щоб ваш такий домашній куточок, куточок попелюшки був вже повністю організований. Клас, так? Мені дуже подобається. Дякую, друзі, що ви сьогодні були зі мною. І е, я думаю, що ви впораєтеся з цим набором якнайкраще, тому що наші українки не тільки красиві, а ще й дуже здібні майстрині. Дякую, дівчатка, я вас дуже люблю, цілую і бережіть себе, і хай ваш одяг буде завжди красивий. До зустрічі, всім па-па!